У 2005 році Канадський інститут урбаністики за фінансової підтримки Канадського агентства з міжнародного розвитку запровадив в Україні проєкт «Регіональне врядування та розвиток». Він надавав допомогу з розробки, впровадження та моніторингу стратегій розвитку областей, районів та міст, сприяв належному відображенню питань гендерної рівності та питань довкілля, а головне – навчав урядовців різного рівня стратегічному плануванню, управлінню проектами та залученню альтернативного фінансування, тобто тим речам, які дозволяють місцевим громадам розвиватися. 22 травня ці фахівці приїхали до Дніпропетровська, аби поділитися своїми напрацюваннями з колегами.
Роль таких проектов, как украинско-канадский проект «Региональное развитие и управление», очень важна, поскольку нам передают непосредственно тот опыт, которого не хватает, который позволяет поднимать наше управление на новую качественную ступень и, соответственно, применять те стандарты, те правила, по которым живет весь цивилизованный мир.
Програма регіонального форуму «Поширюємо найкращий досвід» передбачає дводенну роботу. Протягом цього часу учасники, а це близько 100 представників з 20 регіонів України, на пленарних та секційних засіданнях ділитимуться досвідом стосовно реалізації різноманітних аспектів діяльності територіальних громад, використовуючи при цьому вже конкретні приклади тих чи інших областей. Елеонора Сіндієва, Віталій Склінчук, Об'єктив, 27 канал.